Ті, кого добре знають, і на світлинах, і наживо. Першу в такому форматі виставку відкрили в галереї Ужгородського замку. Автор фоторобіт Михайло Дорогович запропонував глядачам унікальні портрети відомих та цікавих особистостей Закарпаття. Вони додають шарму нашому краю, каже фотограф. Та й історія проєкту така ж нестандартна, як і формат виставки.
Цьому проекту приблизно 1,5 роки. Хоча все почалося 20 років тому з одного відомого художника Семана Ференца. Да, я перший, ну, він мене надихнув на портретний жанр, і все тоді ще почалося в 2002 році з нього. Потім 20 років я мандрував горами, і 1,5 роки тому назад я вирішив, що треба продовжити цю серію портретів.
В експозиції 47 робіт. На фотопортретах люди різних творчих професій.
Про кожного щось можна окремо сказати, але більше всього ми працювали з, ну от що цікаво було, це з Берті Бачієм, Коминарем, це з гуцульським вівчарем, з Іваном Бровдієм дуже було цікаво. Ми навіть записали фільм-портрет про нього. Тобто з Олександром Суханом я дуже хотів познайомитися, тому що я з ним піднімався в 2000 році на Говерлу. Я тоді знімав репортаж для «Срібної землі фест», і це було мега сходження. Тому я дуже хотів, щоб такі люди були в проєкті.
На виставці Берті Бачі – той самий сажотрус, якому за життя встановлено пам'ятник. Берталон Товт – почесний громадянин Мукачева, радіє, що став частиною виставки.
Я дуже рад, що мене сюди прикликали на цей праздник. Навіть я не думав, що я буду тут мати свою фотографію. Бо ми робили з цим чоловіком і Йоні Бачі Бровди у Мукачево, около базара, там були. Де-то в прошлому року, по-моєму, так. Ну, то я дуже рад, бо такої, що мене не було, я не видів нігде в житті. За себе такий, що виставка, що тут у Ужгороді.
Олександр Сухан – спортсмен, учасник міжнародних супермарафонів на інвалідних візках. За його фотопортрет автор Михайло Дорогович здобув срібло в Лондоні. А ще увійшов у топ-100 найкращих чоловічих портретів світу. Світлина зроблена вдома в Олександра Сухана.
Я йому показав свої трофеї, свої нагороди. От. І на фоні цих нагород вийшов оцей портрет. Цей портрет показує, що то, що вже було, воно позаду. А впереді ще все цікаве, ще все ще чекає нас. Оцей фотограф якраз Міхсель вловив оцей момент.
Тетяна Літус – дівчина, яка поборола онкологію. Втратила ногу, але не себе. У соцмережах веде блог про життя на протезі. Веде активний спосіб життя. Їздить на велосипеді, плаває, а ще займається гончарством та керамікою. Не приховує відсутність кінцівки, пропагуючи толерантне ставлення до людей з інвалідністю.
Ну, це насправді дуже потужно і неочікувано взагалі, що Михайло мене на таке запросить. Я як почала дивитися його фотографії, вже розуміла, в якому там стилі він працює, що може бути, але я не очікувала взагалі такого потужного дійсно результату і дійсно бути частинкою, маленькою частинкою такої великої і потужної справи. І для мене це дуже важливо, тому що я також в своїх соцмережах постійно розказую про толерантність. Це фото це також відображає там протез, я, боротьба за життя. Ну і рука мого чоловіка, котра мене завжди тримає в будь-яких тяжких випадках життєвих. І головне просто не падати духом, продовжувати жити, тому що життя продовжується. Ну і це дуже важливо насправді.
Тетяна Літераті – журналістка, авторка проєкту «Втрачений Ужгород», почесна громадянка Ужгорода. Понад 6 років досліджує історію міста, що втілена в близько 300 статей та в 4 книгах.
Стосовно моєї фотографії, то вона була зроблена в старовинній будівлі «Білий корабель», всередині в під'їзді. І знаєте, чим вона цікава? Михайло каже, я хочу тебе показати на фоні історичного його середовища, так? Що от, історичне середовище, старовинний будинок, старовинний під'їзд, і в ньому така маленька ти. І оце от справді так і вийшло. Він обрав саме ту фотографію, де мене видно мало, а історичного середовища багато. І це дуже класно, мені дуже подобається вона. Зараз часи війни, це, в принципі, така незвична сама по собі подія, тому що зараз, якщо виставляють фотографії, правда, то більше на тему війни. А він все-таки вирішив показати щось інше. І це дуже класно, як на мою думку. І він, мені здається, цим хотів показати, що не варто речі, про які ми мріємо, відкладати на потім.
Лариса Чмельова – художник-модельєр, дизайнер одягу та аксесуарів.
Вона була зроблена у мене в майстерні, у мене вдома, там, де я працюю і живу. Подобається ця фотографія, вона якась така дуже глибока для мене, ну, максимально. Він показав те, що, може, не видно кожен день, але те, що є в самій середині, дуже глибоко в мені. Це дуже велика для мене гордість і радість бути на цій виставці, і це дуже так почесно для мене, да, і відповідально. Да.
Коли Михайло Дорогович лише починав цей проєкт, уже бачив кінцеву картинку, що сформує виставку і запросить героїв своїх світлин. І йому вдалося зібрати 90% тих, хто відомий та цікавий. Фотоекспозиція триватиме в замку 2 тижні.